Усім what's up, це Мош, це Ukraine-Alternative News і перший відос у дві тисячі двадцять шостому році. Отож, по-перше, хочу усіх привітати з Новим роком, а по-друге, ми починаємо відновлювати нашу роботу. Отож, поїхали! Отож, перша новина на сьогодні — це те, що а, легендарний барабанщик гурту Ван Хален, Алекс Ван Хален, а, працює над новим альбомом а, при участі легендарного гітариста гурту Тото. Отакі от справульки. Ну, я нічого не можу сказати про цей альбом, бо сінглів нема. А, більш деталей теж нема. Але гадаємо, що це буде гарний альбом, який можна буде послухати вже зовсім скоро. Отож, переходимо далі. Тепер переходимо до таких новин. Е, нещодавно пану Мерліну Менсону стукнуло п'ятдесят сім років. Е, цікавий факт, що на цьому дні народження були помічені з нових облич це Тім Скольт, легендарний басист Менсона на ері Golden Age of Grotesque та е, Greatest Hits Lest We Forget. І також його колишня дружина Діта Фон Тіз. Це ніхуя собі. Отож, друга новина. Тайлер Бейтс, який є продюсером останніх альбомів Мерліна Менсона, такі як е, We Are Chaos, Pale Emperor, One Assassination Under God Chapter один і One Assassination Under God Chapter два, пішов з гурту, щоб сф-, с-, щоб подати свій фокус на с-, його сольні роботи. Як ми знаємо, Тайлер Бейтс, окрім того, що, е, продюсує, продюсує альбоми Мерліна Менсона, також продюсує інших та зробив саундтрек до фільму Джон Вік три. Тому в Тайлера дуже багато справ, як ми бачимо. Бажаємо йому далі радувати нас дуже гарними спродюсованими їм релізами. А Мерліну Менсону гадаємо знайти нового гітариста. Я гадаю, що це буде Джон Файв, бо його треба нахуй з Мотлі Крю вигнать, бо він туди не підходить. А в принципі, ось так от. Переходимо далі. А також е, вийшов новий сингл в гурту Black Veil Brides, який називається Certainty. Ну, тут я скажу свою коронну фразу, це типовий Black Veil Brides з таким піздатим звуком Black Veil Brides. Це, в принципі, все, що я можу сказати. Отож, переходимо далі.
Отож, сталася легендарна подія. А, всі ми знаємо легендарну обкладинку альбому, другого альбому Deftones Around the Fur дев'яносто шостого року. А, і сталася така подія, що дівчина, яку сфоткали на цій обкладинці, її звати Ліза Х'юз, зробила фотку з цією обкладинкою е, через тридцять мать його років. І в нещодавному інтерв'ю Чіно Морено розповів, як була знята ця фотка. Отож, цитую. Ця фотка була знята на одній з тусовок під час запису Around the Fur, і вони просто взяли і сфоткали її в джакузі. Ну, такі цікаві фат, е, ситуації і цікаві обкладинки теж бувають. Тому гадаємо, що скоро може ще якась nu metal, якийсь nu metal гурт зробить таку ж саму штуку. Наприклад, гурт Korn, е, у яких на дебютнику є дівчинка. Тому чекаємо. І фінальна новина — це про Рижого з Megadeth. Да. Дейв Мастейн заявив, що оригінальних та ключових учасників гурту Megadeth не буде на прощальному турне. Тобто, ми всі зараз будемо плакати, бо в турі не буде Девіда Еліфсона, не буде Марті Фрідмана, не буде ще там багато інших людей. На жаль, не буде Ніка, Ніка Мензи, хоча він помер декілька років тому. Rest in peace. А, ці, ось цю, цю новину Дейв Мастейн процитував як «Megadeth — це вам, блядь, не ляльковий театр, тому піздуйте, типу, нахуй, е, не буде вам Девіда Еліфсона, цих Марті Фрідманів. Ми відіграємо в тому складі, в якому ми записали цей альбом». А також хочу нагадати, що е, зовсім скоро Megadeth випустять документальний фільм, який буде виключно у кінотеатрах, але гадаю, що він буде ще й в цифрі, який буде називати, називати, називатися Behind the Masks: The Story of Megadeth. І така буде прикольна штука, що перед, прослухо... перед тим, як люди будуть дивитися цей фільм, ми прослухаємо увесь фінальний альбом гурту Megadeth, який так і називається Megadeth. Всі сто відсотків чекають на кавер Рижого на Ride the Lightning Металіки, да. Хоча він його не написав, якщо я не помиляюсь, але все може бути. Ну, ще така новина невеличка з приводу анонсу, який я анонсував в минулому році. А, стікери найближчим часом не будуть, бо через таку штуку, як лінь людства, люди не можуть зробити так, щоб в нас з'явились наліпки. Ну отож, з вами був Мош. Побачимося наступного тижня, тобто вже у наступну неділю. Альтернатива по-українськи.